Воскресенье, площадь Независимости, воскресное собрание, разбирают сцену. Людей собралось около 2000. Вот как это все проходит.
Мене не турбували тарифи, мене турбували ціни на продукти, мене турбували ціни на ліки. А не від цього Майдан, якщо тут його не буде,
Намінуйтесь, що ви людей тут гасите? Ганьба яка! Ти смотри, ти дивись на нього. Знімаю цю сволоту продажу. Сволота продажу!
Не беріть гріх на душу. Не беріть гріх на душу.
Пошли вон! Зі сцени!
Хлопці, не беріть гріх на душу.
Пусти людей на сцену!
Скажіть, у вас родини є? У вас родини є?
Хлопці!